Добрий день! Вас вітає ліцей номер двадцять сім міста Житомира на останній конференції з H P IDEA. Наш ліцей розташований у місті Жита і Миру на мальовничому березі річки Кам'янки. Побудований був у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Має багато досягнень і чудових випускників. А найбільша зміна, яка відбулася у нас за останні сорок вісім років, це зміна директора ліцею. Ліцей потребує інновацій в формах і методах навчання. І наша команда однодумців прагне саме цього. Наша команда складається з гарних, талановитих, креативних, активних дівчат. І е, вирішили впроваджувати е, нашу інновацію е, в приміщенні е, ліцею для е, перших сьомих класів. Якщо ви пам'ятаєте, е, у нас ліцей розташований в двох приміщеннях. Е, І саме тут не вистачало простору, де б можна було поєднати навчання і творчість, де діти могли б комунікувати, простір був би для самовираження і свободи вибору. І на основі наших ідей ми вирішили створити мультифункціональний простір і почали працювати над цим проєктом. Коли виконували вправу теорії дій, ми оцінили наявне приміщення, а саме бібліотеки, яке ви бачите на верхньому фото, хоча це не саме перша фотографія. Оцінили потреби і можливості нашого простору, створили планування нашого приміщення. На другому фото ви бачите то, що ми як проєктували, коли виконували завдання H P, і пропозиція від наших колег. Консультувалися з фахівцями і почали планувати роботу нашого мультифункціонального простору. Після наших проведених заходів, які ми працюємо вже останній рік, ми можемо вилучити такі якісні індикатори. Це емоційний вплив проведених заходів, а саме це рівень творчого успіху, емоційна залученість, естетичний вплив, зворотній зв'язок від учнів. З кількісних індикаторів це кількість відвідувачів нашого простору, кількість проведених заходів, охоплення цільової аудиторії.
І найцінніше, що ми можемо отримати, це емоції від наших дітей. Нами була проведена майстерка для вчителів-предметників, вчителів початкової школи. Також були присутні заступники директора, психолог, логопед, асистенти вчителів, соціальний педагог. І проводили ми майстерку саме в приміщенні нашої бібліотеки, в майбутньому мультифункціональному просторі. Учасників ми познайомили з програмою H P IDEA, змістом свого навчання, презентували свій інноваційний проєкт і виконували деякі вправи, які самі нещодавно опанували. Виконавши ці вправи, ми отримали певні результати. Це наші колеги пропонували нам ідеї зонування приміщення, ідеї для оформлення сенсорного куточка, яким вони хочуть бачити цей простір, обговорили форми і теми заходів та їх планування. Також попередньо ми презентували свій інноваційний проєкт і наше навчання на методоб'єднанні бібліотекарі міста. Отримали здивування і зацікавленість. І найперше було питання, де записатись на наступний курс. Пишучи віньєтку, ми взяли саме якраз ідею саме нашої команди, як ми, дізнавшись про можливість участі в проєкті з H P, вирішили долучитися, тому що прагнемо цих змін в нашому навчальному середовищі. Придумали концепцію, обговорили різні ідеї, які хочемо розвивати, використовуючи нашу матеріальну базу з мінімальними фінансовими затратами або покращуючи її. Незважаючи на опір змінами, який в нашому ліцеї дуже сильний, команда звернулася до адміністрації, отримала підтримку та певні технічні бонуси у вигляді інтерактивної панелі, оновлені деяких меблів, на які не розраховували найближчим часом.
Ми зробили самостійно перепланування, перестановку меблів і створили в невеликому приміщенні мобільний арт-простір. А найголовніше, ми зацікавили дітей ідеями спільних і корисних справ, і вони беруть активну участь у плануванні і організації творчих проєктів. Лише від нашої зацікавленості і активності залежить успіх. Все в наших руках. І наші зміни ви можете бачити на маленькому відео. І останнє фото – це минулого тижня були проведені Шевченківські читання. Рік навчання з H P IDEA пройшов для нас результативно, цікаво, насичено. Ми отримали спілкування з новими людьми, захоплюємося цими людьми, людьми, які прагнуть змін, навіть незважаючи на життєві обставини. Здобули нові знання, і ці знання спонукають нас до подальшого розвитку і навчання. Відчули поштовх е, до інновацій, про яку ми вже давно думали. В наших планах пошук партнерів для залучення до наших змін, проведення ремонту в приміщенні, закупівля деяких меблів, обладнання сенсорного куточка, поновлення книжкового фонду, вдосконалення онлайн-бібліотеки. Спільно з вчителями і учнями ліцею розробити план і проводити, організовувати творчі проєкти та заняття. Також проведення семінарів, методоб'єднань, зустрічей з бібліотекарями, вчителями, батьками ліцея та міста. І наостанок хочемо подякувати H P IDEA за навчання і поштовх до змін, покращення своєї роботи, себе як професіоналів. Бажаємо успіхів колегам в цьому курсі, упровадженні інновацій, які були розпочаті. Наші проєкти будуть корисні, цікаві і важливі. Бажаємо гарного навчання і спілкування науковцям з майбутніх курсів. Дякуємо!